Привіт, друзі! Ви на каналі goodcar, і сьогодні в нас справжня перлина серед електрокросоверів Audi e-tron п'ятдесят п'ять quattro Sportback S-line. Автомобіль, який поєднує класичний преміальний комфорт Audi, новітні технології та повністю електричне серце. Перед нами дві тисячі двадцятий рік випуску з підтвердженим пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. І це важливо, пробіг підтверджений офіційною електронною сервісною книжкою Audi, тому жодних скручених історій тут немає. Під капотом, ну вірніше під підлогою, потужність триста кіловат або чотириста вісім кінських сил, а батарея має ємність дев'яносто п'ять кіловат годин. Це дає запас ходу до чотирьохсот двадцяти кілометрів за циклом. І, звичайно ж, фірмовий повний привід quattro, який гарантує стабільність, впевненість і динаміку у будь-яку погоду. Трансмісія тут одноступенева коробка, або точніше електричний редуктор. Усе максимально плавно, без ривків, без перемикань. Класика електричного приводу Audi. Колір глибокий чорний, який чудово підкреслює лінії кузова Sportback. Авто виглядає дуже елегантно, але водночас спортивно. Тепер трохи про історію цього автомобіля. Машина привезена з Європи, має повну офіційну сервісну історію Audi Online Service Book. Усі роботи виконувалися виключно на дилерських станціях Audi. Останнє обслуговування на пробігу сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, де провели інспекційне Т О та оновлення програмного забезпечення. І це дуже важливо для електрокарів, щоб батарея, інвертор і система рекуперації працювали максимально ефективно. Жодних пропусків, жодних сірих ремонтів, усе прозоро та офіційно. І тепер найцікавіше – комплектація. Це не просто e-tron, це S-Line Sportback, динамічний, технологічний і з відмінним набором опцій. Почнемо з основного. Пневмопідвіска, комфорт, який ви відчуєте з перших метрів. Машина пливе дорогою, а на високій швидкості автоматично знижується для кращої аеродинаміки. Далі матричні лед-фари з автоматичним дальнім світлом. Це одна з найкращих систем освітлення, яку робить Audi. Вона адаптується до зустрічних машин і висвітлює дорогу так, ніби ви їдете вдень. Повний набір камер триста шістдесят, передня камера плюс система нічного бачення Night Vision, ідеальна для безпеки та маневрування. Родзинка – віртуальні дзеркала, ті самі камери замість звичайних бокових дзеркал. Ефектно, сучасно і справді зручно, коли звикаєш. Є проекційний дисплей, який виводить швидкість, навігацію і підказки прямо на лобове скло. Пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль і багато інших. Машина фактично сама рухається в заторі, гальмує, стартує і утримує смугу. Всередині чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Стильний S-Line інтер'єр з якісними матеріалами та L E D Ambient Light з налаштуванням кольорів. Аудіофіли оцінять Bang Olufsen Premium три D-акустику, звук чистий, глибокий, просторовий. Додамо сюди панорамний дах, безключовий доступ, електропривід багажника та, звісно, оригінальні двадцятиоднодюймові диски. Виглядає просто бомбезно. Щодо стану, авто виглядає відмінно. Кузов рівний, без підфарбувань, салон доглянутий, батарея в чудовому стані, без деградації за даними сервісу. Ще одна цікава деталь – зарядні порти з обох боків автомобіля. Це неймовірно зручно. Ви можете заряджати e-tron як зліва, так і справа, незалежно від того, як припарковані на станції. І найприємніша ціна. На сьогодні двадцять вісім тисяч сімсот доларів США. За повноцінний преміальний електрокросовер з таким рівнем оснащення це дуже сильна пропозиція на українському ринку.